Друзі, всім привіт! Ми вступили в особливий тиждень. Це останній тиждень Ісуса перед смертю. І цей тиждень був дуже такий насичений різними такими переживаннями в житті Ісуса. Це дуже інтенсивний тиждень, дуже багато подій. Євангелисти описують, що відбулося саме в цей період життя Ісуса Христа. Вчора ми згадували славний в'їзд Ісуса в Єрусалим, і це дуже була така святкова подія, коли його зустрічали як Месію, весь народ захоплювався ним, співав йому Осанна, вітав царя. Це свого роду така коронація царя, коронація Месії. Всі цього чекали. Ісус, війшовши в Єрусалим в перший день, тоді ж в неділю, він відвідав храм, оглянув все це, але сьогодні понеділок. І сьогодні євангелисти описують, відбулось в цей понеділок, в той понеділок, в ті часи відбулось кілька подій. Ми знаємо прокляття смоковниці, ми знаємо перекидання столів в храмі, ми знаємо відвідування Віфанії, ми бачимо діалог про невірство і докоряння інших людей в невірстві різних людей, ми бачимо, греки прагнуть його побачити. Тобто в цей день, в цей понеділок відбулось дуже багато всяких різних подій. І одну подію, яку я хотів би для нас нагадати, прочитати зі Слова Божого, і для того, щоб ми один урок взяли для себе, для свого духовного життя в цей понеділок сьогодні. Євангелист Марк в 11 розділі, він описує з 15 вірша наступні слова. В Єрусалимі Ісус зайшов у двір храму і почав виганяти звідти усіх, хто там продавав або купував. Він перевертав столи міняйл та лави тих, хто продавав голубів, і не дозволяв нікому нічого проносити через храм. Потім Ісус почав навчати людей, промовляючи: «У Святому Писанні сказано: мій храм буде домом молитви для всіх народів, а ви перетворили його на розбійницьке кубло». Головні священики та книжники почули те й почали обмірковувати, як убити Ісуса, бо боялися Його, адже весь народ був уражений Його наукою. Ось така історія, і в цій історії ми бачимо, що такий дуже неочікуваний поворот для євреїв. Вони чекали Месію, і в їхньому розумінні Месія – це мав бути цар, який звільнить їх від римського рабства, який встановить своє політичне царство тут на цій землі. І вони не один раз, навіть його найближчі учні, не один раз його за це запитували, коли ж це настане. Коли ж це настане? І вже після Воскресіння, перед тим, як возноситись на небеса, він знов їм говорить про Дух Святий, і вони, невже це тепер той час настав? І ви пам'ятаєте, скільки разів вони сперечалися, хто буде з них праворуч, хто ліворуч, хто там буде головніший в його царстві. Вони постійно ось про це думали і говорили. І, звичайно, бачивши стільки чудес, воскресіння і різні-різні чудеса, люди чекали, що вони зрозуміли, що це дійсно він, це Месія, І в них були свої очікування. І коли вони чекали, що Ісус прийде в Єрусалим, Він піде зразу до римлян, Він там підніме якесь повстання, можливо, всі люди вже готові були брати каміння чи там щось інше, і готові були, аби Він тільки сказав, і всі готові йти за ним. Але Ісус робить неочікуваний поворот. Замість того, щоб йти до римлян і розказувати, які вони негідники, що вони неправильно роблять, Він йде в храм і починає в храмі переворот. Він починає там робити. Тобто він йде в серце їхньої релігії і починає зсередини показувати і докоряти, що ви, на що ви перетворили храм. Мій дім має бути домом молитви для всіх народів, а він зараз втратив своє призначення. Ісус починає очищувати зсередини свій народ і своїх людей. Я коли думаю про цю всю історію, для мене це серйозне застереження. Ті слова, які Ісус сказав цим людям, що в храму є особливе призначення. А ви це призначення забули, ви перетворили в храм для чогось іншого. І в мене до вас є серйозні претензії, в мене до вас є серйозне питання, що ви, чим ви займаєтесь тут. І я собі ставлю це питання. Бог мене привів в цей світ, в нього був якийсь план на моє життя. І в що я перетворив своє життя? Чи відповідає моє життя тому задуму першочерговому, ради якого Бог мене сюди привів, чи я своє життя перетворив в щось інше, що не відповідає його цілям? І сьогодні, ось цей понеділок, я хотів би, друзі, всіх нас закликати переосмислити свій поклик в житті, переосмислити своє призначення, переосмислити наше призначення церков наших, для чого ми як церква існуємо на цій землі, в що ми перетворили церкву. Можливо, церква – це те місце спасіння всіх народів. А чи ми часто займаємося, чи всі, чи різні люди, вони можуть до нас прийти, і чи церква виконує це призначення, скажімо, спасіння народів? Яка моя особиста місія життєва? Чим я займаюся? Чи виконую її? І дуже хотів би сьогодні молитися за себе і за кожного з нас, щоб ми не почули цих страшних слів Ісуса, які Ісус сказав цим людям. В храму була особлива місія, ви забули про неї, перетворили її на щось інше. І так хочеться, щоб ми не почули цих слів на свій адрес, на свою адресу, щоб наше життя, наш поклик ми не перетворили на щось, що не відповідає Божим цілям. Тому сьогодні побажання мені для себе і для кожного з нас, щоб ми жили згідно того поклику і виконали те призначення, ради чого Він нас привів в цей світ, і щоб кожна наша церква в Україні, вона виконала те призначення, ради чого Бог її створив, щоб вона була місцем спасіння всіх народів, місцем проповіді Євангелія, місцем преображення нашого суспільства, місцем зцілення людей і відновлення стосунків з Богом. Благословінь вам, гарного тижня, ось який перед нами, і віримо, що ці роздуми, вони будуть гарним благословенням для нашого духовного життя.